Друзі, вітаю! Дональд Трамп із Путіном розмовляли дві з половиною години, розмовляли, балакали, сіли, заплакали, і Путін обстріляв енергетичну інфраструктуру України, хоча це єдине те, до чого домовилися, де Путін пообіцяв і Трампу, де Путін пообіцяв і дав задачу своїм військовим не стріляти, а потім взяв і наплював на Трампа. Трамп зробив помилку, він Путіну дав все. Він е, почав піднімати ринки, які почали вже загравати з російським бізнесом, купляти активи. Потім почала рости валюта, потім навіть а, українці о диво магічним способом вийшли із Курської області, повернули Росію територію. Тобто Трамп для Путіна дав все. Говорив з ним дві з половиною години. І вперше в історії після таких подій Трамп не виходить до преси. Обмежується заявами прес-секретаря, обмежується заявами в Truth Social. Його там «Народна правда», в нього свій, своя мережа. І здавалось би, Трамп, який для Путіна зробив все, Путін взяв карти, Трамп любить карти, да, казино, а взяв його карти і зараз ними розпоряджається. Він втягнув Трампа в переговори і показує, що окей, ти в моїх руках, тепер я буду грати тобою. І вдарив по Слов'янську. І зараз говорять також про прильоти по енергосистемах Краматорська. Для України це тактична перемога в дипломатії, але точно спроба мирного врегулювання, яку хотів Трамп, може бути відкладена. Я не кажу на сто відсотків, тому що ви бачите, що Зеленський сварився з Трампом і потім все завершилось. Так само може бути і тут. Але Путін кидає Трампа дуже сильно. І зараз питання для Трампа, ким відповісти? Типу, щоб не було ескалації, що Штати допомагають, вступають, ну, типу, Німеччиною, там, Мерцом, британцями, французами, європейцями. Ось зараз питання, ким Трамп буде відповідати. Трамп зробив ставку на Путіна, і зараз в нього шанс або піддатись Путіну, це програти у сві... в очах всього світу, почати знов тиснути на Зеленського, так подождіть, Зеленський і так все зробив, що ви хотіли, плюс Зеленський показав, що надто сильно тиснути на Україну не можна. Україна починає реагувати, що в кабінеті, що на полі бою, знову ж таки, вийшли суджі, можемо зайти в Мінськ, чи там в Білгород, чи в будь-що інше, і далі там собі тримати оборону. Трамп на розтяжці, на дуже великій, всі думали і у Вашингтоні, і в Європі, що Путін погодиться на умови Трампа. А Путін висунув свої умови. Путін каже, хочу керувати мобілізацією в Україні, зупиніть мобілізацію. Хочу, щоб ви Україні не давали розвідданих взагалі ніяких. Хочу, щоб ви Україні не давали зброю. Стоп, Путін, ти хто?
Запитав його англійською мовою Трамп. І він розуміє, що з цим меню прийти до Зеленського і щось знову нав'язувати – ні. І дві з половиною години, зараз деяка преса каже, що ен бі сі каже, що півтори години, но всі говорять, що дві з половиною говорили, але до конкретики не прийшли. Ну, точніше, прийшли до конкретики, де Путін ще більше підняв ставки, не погодився на все те, що він попередньо кивав гривою в, е- в Саудівській Аравії, і ще більше підняв ставки. І ще більше наплював на Трампа і вдарив по енергосистемі, тобто не пішов на повне затишшя, на повне перемир'я, хоча Трамп просив повне. Україна, Британія, Франція попередньо казали, ні, ми хочемо не бити по енергетиці. Трамп переламує Зеленського, переламують українську переговорну групу, давайте все. Окей, Україна каже, давайте все. Але ми попереджаємо, він потвора, він не піде на ці умови. Тобто Україна демонструє, що ми хочемо миру, він хоче війни. Те, що Трамп говорив навпаки, і те, що Путін говорив навпаки. Зараз маски скинуто. Але питання, чи Трамп піде шляхом, те, про що говорив Блінкен тоді, окей, Путін кинув, посилюю Україну, даю їм томагавки, чи прошу Мерца дати Тауруси, чи, наприклад, Єврокомісію дати російські триста мільярдів, закупайте де хочете. Чи він тоді принижується і слухає Путіна, чи він намагається проламати Зеленського і Україну, що буде з точки зору нашої держави нереально. Ось зараз Трампу треба взяти паузу, подумати, як реально відповісти. Бо він Путіну дав все. Давайте я ще деякі речі вам проаналізую. Вибачайте за такий вступ. Ми робили стрім, де пройшлись по всіх новинах. Зараз я хочу більше по висновках, по рефлексії, по аналітиці. Я вже спілкувався з деякими нашими європейськими друзями, партнерами. Давайте зараз пройдемось ось саме по цьому. Я трошки дам даних, хто не дивився стрім, бо там майже година. Тут я коротше спробую вам це все видати. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Третя штурмова, ми вже мільйон з вами зібрали. Давайте дозакриємо цей хвостик. Тому банка, картка PayPal, сто, двісті, п'ятсот гривень, як ви любите. Будь ласка, євро, долар, канадійський долар, австралійський долар, фунти, все заходить. Все заходить, будь ласка, давайте включимось, тому що зараз нашим військам це треба. Будь ласка, включіться. Власне, Дональд Трамп розмовляв з Путіном, одні кажуть півтори години, другі дві з половиною, бо десь цифра і сходиться, бо кажуть американські видання, що Путін і там намагався Трампу наступити на мозолі. Трамп прийшов з хлібом, сіллю до Путіна, дивись, на Україну натиснув, на Україну наступив, змушую їх а, все робити. А Путін на годину запізнився на розмову, бо сидів, говорив з руськими бізнесменами. Ну, з руськими, з російськими. Руські – <laughs> це не російські. Говорив з російськими, це ж важливіше, ніж Трамп. Тому зустріч на годинку зміщають. Питання, а що ж це так, важливіші бізнесмени? Знову ж таки, там нема бізнесменів, там є гаманці диряві, путінські, кремлівські. Ну от. А Трамп отримав перший ляпас. Далі Путін входить в перемовини, не погоджується на повне перемир'я. Да, домовляються про мирні переговори щодо України на Близькому Сході. Паралельно зливають вже американським виданням, що на столі не Україна за столом переговорів, а Україна на столі переговорів, її ділять. Ну от, здавалось би, Путіну вже все йде так, як він хоче, але йому цього мало. Те, що я вам сьогодні казав. Він не веде себе як корумпований КГБшник, він вже починає себе вести як цар. О, Трамп дзвонить, а давай ми тебе втягнемо в цю історію. Те, що я вам раніше казав, Путін кине. І він кинув. Да, зараз можна відмотати. Ну, наприклад, росіяни формально зірвали, підняли умови, які їх умови? Вони кажуть, ми хочемо в Україні скоротити мобілізацію. Ми хочемо в Україні відповідати за е, цей. Ми хочемо в Україні відповідати за е, переформатування Збройних сил України. Знову ж таки, хто ви такі? Ви навіть не змогли завоювати Україну, а хочете вже, типу, вести себе, як то Україна капітулювала. Україна показує вам чемно середній палець і шле вас до біса. Але Трамп, який обіцяв мир, зрозумів, що з Путіном кашу про мир не звариш. Бо Путін миру не хоче, Путін хоче вбивати. І він піднімає ставки, і він каже, що не давати їм допомоги ні зброї, ні розвідданих, зупинити мобілізацію і е, переукомплектування Збройних сил. Переукомплектування – це ввічлива дипломатична форма скорочення Збройних сил. Ну, наприклад, до тридцяти-сорока тисяч. Зрозуміло, що Трамп до нас з цим не прийде. Зеленський дав там різні формули по цих напрямках, але не такі, як хоче Путін. І Трамп зараз до нас з нічим іншим прийти не зможе. Да, він спробує нас продавити. Бо зараз Трамп, ну що пише Трамп? Трамп каже, супер розмова, супер розмова з Путіним, е, взагалі клас, типу, каже, дуже добра, продуктивна. Правда, чим можна похвалитись? Нічим. Чому Трамп не вийшов до преси? Де, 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 де? Ну, в Truth Social вийшов пост. Якби Трамп був тоді президентом, ця війна не почалася. Ми вже це чули. Нема конкретики. Трампу треба посилювати Україну. Або давати зброю, таку зброю, з якою Путін зрозуміє, ні, далі йти не варто.
Ось так Трамп може закінчити війну через справжню силу. Через справжню силу, яка є в американського народу, в американської армії. Загнати в Чорне море свої есмінці, свої авіаносці. Отак, як ви для Ізраїля робили. Можемо підсказати Дональду Трампу, що робити. Ви ж коли Ізраїль рятували від Ірану, ви загнали свої есмінці, ви загнали свої системи, ви збивали будь-що, що летіло. Ви показали силу, і Іран заткнувся. І замовк. І Ізраїль пішов далі повертати свої території або заходити на чужі території, як там вже було. Зараз це не, не наше запитання. Розумієте, ось зараз Трампу треба сильна відповідь. Коли він казав Зеленському «You have no cards», то зараз це про нього. Де карти? Де сильні карти? Де ми як Путіна поставимо на місце? Знову прогнутись під Путіна? Ну, така собі історія. Тоді яка повага до Штатів зі сторони Китаю, Індії, глобального півдня, Європи, Заходу і решти країн? Ну тоді, значить, Путін на коні, значить, Путін нав'язує. Путін втягнув нього в ці брехливі перемовини не тому, що хотів перемовин, а тому, що хотів принизити Трампа. Ось це Путін, я вам казав, він кине. Просто це треба було вчасно зрозуміти. Трамп каже, ми домовились про негайне припинення вогню на всіх об'єктах енергетики і інфраструктури, маючи на увазі, що будемо швидко працювати над повним припиненням вогню, тобто він не погодився, хоча Трамп пішов за повним припиненням вогню, і врешті-решт нам над завершенням цієї жахливої війни Росії та України. Знову ж таки, не Росії та України, а Росії проти України, бо вони прийшли сюди вбивати українських дітей та цивільних громадян. Цей процес зараз триває в повну силу, і ми сподіваємось, каже Трамп, заради людства його завершимо. God bless Дональд Трамп, God bless Сполучені Штати Америки. Але проходить кілька хвилин, і Путін, а я вам на стрімі казав, вже заряджав калібри, і вже на Київ і Київську область, і частину території України летіли шахеди. Тобто Путін стріляв далі. І є попадання на території України. Ми маємо інформацію. Краматорськ. А люди пишуть, посипались вікна, чути крики людей. Краматорськ, ще удар, ще удар. Далі е- у нас іде Слов'янськ. Тобто Путін не витримує слово, це лічені хвилини після того, як Трамп поклав трубку. На жаль, але от Трамп якраз таки ще раз повторив помилку багатьох американських президентів. Росіянам вірити не можна. Вони можуть виглядати як американці.
Європеїдні такі, говорять навіть англійською деякі з них. Розказують щось таке цікаве. Але вони не є такими, як, наприклад, західні люди. Вони не тримають слово, вони брешуть, вони варвари, вони вбивці і гвалтівники. Ось це все, що ми можемо сказати про росіян. І Трамп потрапив в цю пастку. Трамп потрапив в цю пастку, і зараз в нього є кілька виходів. Перше, це е- посилити Україну. Або продавлювати Україну. І або проти, пройти проти Путіна. І під Путіна. Знову ж таки, два, два, два з трьох не підходить. Те, що я вам говорив раніше, те, що говорив Блінкен, Україні треба було витримати певний час. От, і зараз треба піти і показати е, Путіну, хто тут на цій планеті господар. Тому що Путін затягнув і кинув. От. Е, шанс на спробу повернутися в мирні перемовини є. Росіяни формально скажуть, ну ми ж там дали умови Україні, якщо вона не погодилась, то або погодилась, це ж буде тільки завтра чи післязавтра. Зараз ще скажу, що сказав Зеленський. Але ми, типу, вдарили, це ж, типу, було міжсезоння, типу, ще ж Україна не відповіла. Тобто, поки Україна не відповіла, Трамп сказав, я наберу Зеленського. Але це, знаєте, як кажуть в Одесі, коли треба пояснювати, то краще не пояснювати. Розумієте, ось це, типу, робить Путін. І це підставляє Трампа. Тобто він кидає Трампа. От, він підриває його імідж. Трамп казав, я зроблю мирні перемовини, я зроблю вам, покажу миротворців. Ну де? Для чого витрачали, для чого витрачали цей час? А, для України зараз це означає, що переговори можуть зірватися, великий шанс, більш за все, але Трампу треба дати підсилення України. Це може бути підсилення, а, щоб продовжити воювати і повернення вигідних проукраїнських позицій, б, щоб заключити мир, але вже тоді не з тої позиції сили а, в стилі там, тому, якому Трамп провадив, що тиснем на Україну, а вже в стилі, що Росію, в Україну привезли томагавки, в Україну завезли там, я не знаю, всі, всі, всі можливі вільні хаймарси, завезли всі системи Петріот і дали кілька серйозних ракет. І націлили їх на Москву. І тоді кажуть, ну, не хочеш так, давай так. Полізеш ядерною зброєю, ми з Британією стріляємо по тобі. Все, питання закрито. Час для переговорів вийшов. Ви скажете, ну, нереальна історія, ну, Трамп так себе не веде. Окей, Трамп може бути Рейганом, а може бути, наприклад, Ейзенгауером. Може? Може. Він прийшов з гольфу і дивився, як стріляють по хуситах. Чого він не може прийти з гольфу і дивитися, як стріляють по Москві? Вибачте, але американці з японцями в сорок п'ятому не теревенили годинами по телефону, а просто знищили два міста і сказали, все, фашизм множим на нуль.
І Японія дуже швидко зрозуміла. Хоча була велика армійська е- потуга. І дуже швидко здулась, як пробите колесо в путінському лімузині. Так само може бути з Росією. В різних формах, в різний спосіб. Але Путіна можна американською силою поставити на місце. Чи піде на таке Трамп, чи знайде більш цікаву форму, знову ж таки, подавлення Путіна. Бо Путін зараз грає з вогнем. Знову ж, я не вірю, що американці захочуть, щоб ось така історія завершилась і це був фінал. Йому зараз треба хід, хід за Трампом. Україна попереджала, Україна казала, окей, ми йдемо, ну ти просиш, окей, для тебе зробимо. Десять годин сиділи, домовлялись. І що ваш Путін? Де ж ви казали? Він казав, я знаю Путіна, Путін класний хлопець, Путін погодиться на мир, Путін хоче миру. Всі вони, типу, там за щастя. І де це щастя? І обстрілює енергетичну систему, не погоджусь на те, що просив Трамп. Що каже Зеленський? Україна також згодна не бити по енергетиці Р Ф, це ще до прильотів. Р Ф не готова навіть на перший крок кінця війни. Р Ф щойно порушила наказ Путіна й ударила по енергетиці Слов'янська на Донеччині. Путін хоче е, робити кілька наступальних дій на Запорізькому напрямку, на Сході, на Харківському, на Сумському напрямку. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну і вже тоді висувати ультиматум з позиції сили. Не факт, що щось буде призупинено, теж каже Зеленський про перемир'я по енергетиці. І не може бути так, щоб Р Ф буде бити по нашій енергетиці, а ми будемо мовчати, ми будемо відповідати. Але дві сторони, українська і російська, можуть не бити по енергетиці. Наша сторона буде це підтримувати. Це була частина нашої пропозиції за посередництва американської сторони, якщо вони є гарантами контролю виконання цієї тиші. Вже найближчими місяцями очікуємо максимальний наступ Путіна на нашу територію. Зеленський зараз все робить правильно, робить заяви в піку Трампу. Ми готові допомагати, ми готові все робити, але дивіться, воно неадекватне. Це фашистська тварина, яку треба зупинити. І давайте копнемо трошки глибше, наприклад. А ви хочете з ними йти воювати з китайцями? Ви вірите, що вони вас не кинуть? Він не годину не витримав після телефонного дзвінка і вдарив по Слов'янську. І Кремль офіційно вийшов з заявою, Путін дав команду на тридцять днів припинити обстріл енергетики. І бум за п'ятнадцять хвилин. Розумієте? І Путін анонсував обмін полоненими, сто сімдесят п'ять, двадцять три, яким стріляли в спину даже, хочуть поміняти поранених. В спину стріляли, коли Трамп просив, Путіна Трамп просив, значить. Дозволь, відпусти, відпусти. Ну Путін же щасливий, я в Трампа попросив, щоб українці вийшли з Суджі, бо він півроку не міг нас вибити звідти.
Трамп тиснув на Україну, виключав всі дані, відключав, значить, зброю, відключав розвідку. Типу, просили, тиснули дипломатично, політично, вийдіть. Ну, типу, щоб Путін почав переговори, може заморозим, може щось придумає. Да, я вам ці закриті дані ще казав раніше. Навіть в пресі це не писали. Ну окей, так стається, що наші йдуть. І росіяни по дорозі смерті починають стріляти в спину. Ну це ж типовий російський стиль. Це ж типовий російський стиль. Ну так тисячу років відбувається. Ну, вдарити в спину, це ж, ну, це ж вони, це ж не, не були б вони росіянами. І вони б'ють. І Путін каже, ну я готов їх міняти. І обстрілює енергетику. Друзі, ось так веде себе Путін. Є кілька сценаріїв розвитку подій, я вам їх проговорив. Але зараз в Вашингтоні думають, як відповісти Путіну. Або обрати слабкий сценарій, тиснути на Україну, типу прогніться ще, наша Україна теж може дуже сильно не погодитись і ці дані почати розповідати вже всьому світу. Ну от, е, Путін підставив Трампа дуже сильно. А Трамп надіявся, що він піде на затища, і ці тридцять днів на полі бою ніхто не буде стріляти, а далі Трамп до Пасхи зробить. Цей шанс залишається на мирні перемовини, але Путін його зменшив в кілька разів. Дуже кратно зменшив. А, тому що зараз те, що нав'язує Путін, виглядає надто гіперболізовано і максималізовано, що не відповідає його реальним силам на полі бою і реальному стану його економіки. Те, що я вам казав, Трамп йому дав ринки, які почали російські рости, він йому дав ріст валюти, він йому дав повернення територій. Путін за це, ну, в типовій російській традиції, русське гостеприємство взяв і наплював. Ось така історія. Для нас це те, що а, наші дипломати, за підказкою ще раніше американців, а, сказали, ну от, пане Трамп, ви все побачили, все стає на свої місця. Тому тисніть не на нас, тисніть на нього. І мир не за рахунок України, а за рахунок Росії. Це все, що я вам хотів сказати. Надіюсь, вийшло швидше і менше, ніж це було на стрімі. Але тут більше висновків, тут зараз більше якраз розбору самої ситуації. Дорогі, дякую вам. Напишіть в коментарях, чи очікувано для вас було, що Путін кине. Чи ви все-таки думали, що, можливо, під тиском Трампа зростеться на цьому етапі. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати останню оперативну аналітику з переговорів, мати інсайди, ну і, власне, бути в курсі справ щодо переговорів та й загалом в країні. Це перше. Друге, зробіть донат. Ми мільйон зібрали, нам треба ще добити хвостик, щоб проплатити треті штурмові. Купуємо дев'ять бомберів, щоб знищити цих кидал. Ну і нічник, щоб знищувати їх і вдень, і вночі, щоб вони зникли, як сказано в нашому гімні, як роса на сонці. А, ну і третє, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.